Привіт, з вами ВАДІК Stalker, і в минулому відео ми розбирали тупі коментарі росіян. Ну звісно, це відео було дуже коротке, но в цей раз ми виправимо цю ситуацію. Отже, сьогодні в цьому відео ми розглянемо найкумедніші та найдурніші бавовни по п'ятим точкам свинособак. Так що, поїхали, друзі, адже для вас я назбирав велику кількість відбірних нахрюкань скотиняків. І так, почнемо розглядати дегенеративну складову із того висору, який був у моєму сталкерському чаті. Ага, Сосія не только москвичі. Дякую за відкриття, бо без вас ніхто цього би не зрозумів. Але знаєте що? Простые люди в лапках – це ті, хто мовчки підтримує або ігнорує те, що робить ваша недодержава. Хтось платить податки, хтось іде на мітинг із літерами ЗОВ, що розшифровується як «Заходім, отсасуєм, виходім». Хтось робить вигляд, що нічого не відбувається, і всі ці прості люди в лапках якраз і є рушієм системи. Вам обидно за ненависть к хрюским, а українцям, яких бомблять і вбивають за мовчазні згоди тих самих простих людей в ла- в лапках, не обидно? Ваша недопозиція – це зручна сліпота, ми одинакові люди в лапках. Окей, але чому тоді у вас завжди знаходиться виправдання до агресії, а не для людяності? Соромно має бути, а не обидно. Ну а потім цей мальчик у трусиках висрав ще таке.
О, ще один мамкін пофігіст. Вам пофіг на Україну? Ну звісно, чому б вам не перейматися, коли ваші податки фінансують ракети, а ваша недодержава займається геноцидом? Ви ж тут не при чому, бо у вас своя жизнь. Ви живете у спільно... суспільстві, де все, що стосується особисто вас, автоматично не має значення. Класний підхід до того, що відчувати себе комфортно, комфортно, поки ваша недокраїна перетворює інших на руїни. Капіталізм кожний сам за себя. Ну тоді не дивуйтеся, якщо до вас ставляться відповідно. Бо це капіталізм, правда? І кожен сам за себе. Значить, і співчуття чи повага – це не про вас. Головне, щоб ваш світ залишався у теплій бульбашці, поки на горизонті горять міста. А тепер ідемо до другої дегенеративної складової – свинособак. Ви тільки уявіть, десь сидить цей мальчик у трусиках у Мухосранську, і тут у нього виникає думка. Сейчас я покажу всем, какой я умный. Сиди там і йди мамкину цицьку сосати, бо для таких дегенератів, як ви, важливе лише одне – висрати і втекти. А реальність – це щось для інших. Так що пиздуй вслід за російським кораблем. Чмоня, пиздуй вслід за російським кораблем. Таким дегенератам, як ти, слова не давали. Так, я не зрозумів, чому чорний пакет почав говорити? І що він тут забув? Ану пішов вслід за російським кораблем. Точніше, нахуй. Да ти подивися на нього, знову чорний пакет почав говорити. Кажу тобі, недоумку, пішов нахуй за російським кораблем. Боже мій, що це за вилупок то такий? І нахуй тобі батя ту піцюрину ту стругав, якщо ти таку хуйню пишеш. А, стоп! Це ж той хуєсос по імені Кортес. Ну то, що ти написав таке ім'я, і не дивно, що в голові твоїй нічого немає. До речі, якщо ви хочете написати пару ласкових словечок в лапках в адрес Кортеза, то ось вам назва його телеграма. Так що, Кортес, пиздуєш вслід за російським кораблем.
Дуже дякуємо за перегляд відосика. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалося, а якщо вам сподобалося, то ставте смачнючу вподобайку. А якщо ви хочете підтримати Вадіка фінансово, то в описі під відео є посилання на банку Монобанку, а також підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускали нові відео. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. З вами був ВАДІК Stalker. Слава Україні! Та до зустрічі до нових відео та стрімів!
Ugh. Ultimate, I know you're Italian, man, but that sucked.